Печінка також є депо вітаміну А. Печінка також в даному випадку є депо крові. Якщо десь треба, наприклад, нам швидко поповнити там об'єм циркулюючої крові, то вона йде з печінки. В печінці також знаходиться, зберігається, скажімо так, запаси глікогену. І тому, якщо, наприклад, людина попадає в умови, де цукру недостатньо, попадає в організм, це, наприклад, може бути у дітей, які інтенсивно дуже бігають. Тоді підключається резервне джерело, це печінка, але вона там зв'язана з жирами, і тому, коли вона розпадається, утворюються кетонові тіла. Ще функція печінки, вона допомагає у виживанні. Наприклад, якщо людина попаде в умови, де в неї є дефіцит їжі, і не тільки людина, а будь-яка тварина, то печінка здатна в комбінації з нирками із залишків білків синтезувати нові білкові структури, які допомагають нашому організму продовжити життя. Звичайно, це не буде життя, яке там думають люди, що вони там просто можуть віками жити. Ні, це на невеличкий короткий період. Так передбачено нашою біологією. Ось. Є ще ряд функцій, наприклад, печінка. Вона, зокрема, це навіть не печінка, а печінкові ворітні вені. Правильніше сказати, в ворітній вені знаходиться такий датчик, білок. І він фактично відслідковує циркуляцію крові, швидкість циркуляції крові по цій воротній вені. І, наприклад, якщо вона знижується, швидкість, то в такому випадку в нас в крові буде накопичуватися холестерин. Бо, наприклад, обробку холестерину, да, і синтез там нових сполук, таких як жовчних кислот, теж виконує печінка. Тому, наприклад, якщо у нас порушення функції печінки, у нас, наприклад, буде також підніматися холестерин. І помилку, яку роблять люди, вони холестерин лікують. А насправді треба убрати причину, тобто займатися відновленнями функції печінки.